Отче, я хрещений в У П Ц, М П. Я ніколи не заходила в церкву, бо вона асоціюється в мене з страшним, страшним в чорній рясі священником. Коли я побачила ваші проповіді, <laughs> мені сподобалися греко-католики. Це гріх? Зміна віри? Ну, дивіться, ви ж так і так приходили до церкви, бо вірили в Ісуса Христа, а не у священника чи ще в когось. Так, через, через якісь особливі відношення священ, священника люди приходять часом до церкви заради священника. Він їм подобається, він файно говорить, він всіх любить, всіх обіймає і приходять заради священника, але приходять до церкви заради священника, але до Бога. Це є важливо. Тому я не бачу тут зміни віри, бо ви як вірили в Ісуса, так продовжуєте в Ісуса вірити. А обряд, я, знаєте, з великої пошани до всіх моїх парафіян. Я ніц ані крапки не буду проти, якщо ви будете укріпляти свою віру, підете до одної церкви, подивитеся, до другої, в одному обряді, в іншому обряді. І зупинитеся там, де вам близьке і дороге до вашого серця. Там, де вам є зрозуміло, приємно, ну і комфортно. Якщо я буду думати за спасіння вашої душі, а не просто, щоб зібрати вас, щоб в мене було більше парафіян. І я думаю, що Христос таку саму пораду, такий самий наказ дав своїм апостолам. Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Так сказав Господь своїм учням? Так сказав. Ідіть і навчіть всі народи. Ми хрещені ім'я Пресвятої Троїці. Ми хрещені в ім'я Ісуса Христа. Ми християни. А обряд – це подобається, добре, не подобається, пішов далі. Ми віру не міняємо. Якби піти в юдаїзм, іслам, ем, в іншу релігію, буддизм, та? Це зрада віри. Чомусь вони, знаєте, як ходять на йогу, потім слухають тих вчення, щось, щось не дуже там піднімають питання, щоб зрадили вірі. Яка знайшла собі гарну віру. Перед тим, як знайти, треба покинути ту, ту, яка лишилася. Щось там ви про зраду не говорите.
Тому, дорогенькі мої, нема ніякої зради віри, коли ви є в межах християнства. Так, є різні конфесії, там, Московський патріархат, П Ц У, Православна церква України, Греко-католицька церква, Римо-католицька церква. Це є обряди. Ідіть там, де вам близьке до вашого серця. Але пам'ятайте, що ви йдете до Ісуса Христа.